Що хліб-усьому голова, прислів'я це золоті слова, і споконвіку й нині у кожній є родині. Без нього жоден стіл не уявляєм, і з хлібом і зустрічаєм, і пригощаєм. Що хліб життя це на землі, навчають нас вчителі. Народні звичаї і обряди ми звикли з хлібом зустрічати. І день народження, і весілля, і кожне свято у родині. Але іще не забуваєм про тих людей, хто хліб зробив. І їм ми завжди пам'ятаєм цих хліборобів, трударів. Наш хліб народна це святиня. Святиню треба берегти і поважати, шанувати, і у майбутнє пронести. Тож пам'ятайте ці слова, що хліб-усьому голова. З мене печуть ватрушки, і оладки, і млинці, пиріжки духм'яні, коржики рум'яні. Сипуче, біле та м'яке, я борошно золоте. Властивості борошна вивчаємо, з ним експериментуємо і в світ дослідів мандруємо. Дітки, щоб нам з вами дізнатися, чи має борошно запах, давайте з вами разом наберемо в ложечку борошна і понюхаємо його. Ну що, борошно має запах? Так, борошно має запах. І цей запах особливий. А зараз візьміть ложечку борошна і просійте його через сито. Дивіться, відбувається що з борошном, дітки? Борошно просівається, воно котиться. З цього робимо висновок, що борошно сипуче. Дітки, а зараз візьміть ложечку борошна, ось як я, і покладіть його у склянку з водою, ретельно перемішуючи.
Подивіться, як водичка змінила колір. Вона стала біла-біла, як борошно. А ще ми можемо спостерігати, що борошно у воді розчинилося. А щоб з борошна вийшов смачний хліб і пиріжки, в нього додають різні інгредієнти: масло, сіль, цукор, яйця, дріжджі. І тільки після випікання у нас на столі з'являється хліб святий.